Окей, зробимо короткий премаркет. Розпочнемо з довгострокової перспективи. Отже, в рамках довгострокової перспективи е- настрій залишається більш лонговим, так? І нашою точкою Б для доставки ціни буде виступати даний свінг максимум. Окей. Ну, в даний момент ми отримали реакцію від тижневого Volume Imbalance і чітко можемо побачити, як маркет проігнорував найближчу контекстну точку опори в рамках довгострокової перспективи, так, даний F V G. І можна припустити, що ціллю стануть наступні опорні області в рамках довгострокової перспективи. Так, це даний денний фрактал і дана цінова неефективність в рамках даного таймфрейму. Окей. В рамках середньострокової перспективи ми можемо бачити потенційне формування моделі продаж маркетмейкера, так? Окей. І якраз закінченням її будуть виступати ось ці діапазони, так? Даний фрактал і дана цінова неефективність. Окей. Йдемо далі. Ну, враховуючи, що в нас закриття місяця і було б максимально логічним отримати доставку в ці діапазони, так? Уже в новому місяці. Тобто у нас було би упередження для формування місячної свічі заверш... і завершення моделі продаж в середньостроковій перспективі. І після цього побачити фазу дистрибуції і доставку ціни до нашої точки опори в рамках довгострокової перспективи, тобто до даного свінг максимуму. Окей, йдемо далі. На рахунок доставки ціни в середині дня на сьогодні і завтра чарт досить неоднозначний. Враховуючи те, що в нас залишилася цінова неефективність в рамках довгострокової перспективи, так? Діапазон B P R. І попереду відкриття нового місяця було б максимально логічним отримати роботу з цим діапазоном. А ось ці таргети, так, отримати роботу з цим діапазоном, а ось ці таргети залишити під формування мінімуму наступної місячної свічі. Но потенційний, е, но це потенційний розвиток подій, так? І тут присутня певна логіка, тобто логіка P O три формування місячної свічі. Но в будь-якому випадку всі рішення будуть прийматися від актуальної інформації, яку буде формувати на маркет. Потрібно також врахувати вихід новин, так, і слідкувати за найбільш актуальною інформацією. Но Як на мене, такий розвиток подій, він би був найбільш логічним, так? І він би вносив якусь ясність для формування свого упередження на наступний місяць. Щоб сьогодні-завтра отримати доставку в даний діапазон, відкриття нового місяця отримати доставку в шорт до даних таргетів. Тут у нас сформується наступний денний фрактал, і після цього отримати лонговий рух до нашої точки Б. Тобто в пріоритеті лютий місяць буде лонговим.